Доброго дня, Сергій Іванович. Останнім часом, як в коментарях на нашому сайті, так і в соцмережах активно поширюють інформацію, що ви мали якусь причетність до партії регіонів, нібито на минулих виборах ви від них балотувалися, такі чутки ходять.
Добрий день.
Ви якось прокоментуєте ці слова?
Ну, прокоментую, тому що мене вже, вже теж бісить то, що говорять про мене нечесні конкуренти. Я ніколи не був в партії регіонів. На минулих виборах я як позапартійний балотувався від «Зеленої планети». А про регіоналів я можу декілька фактів навести, а далі ви самі зробите висновок, хто в Кузнєцовську справжній регіонал, а хто, хто є хто. Так от, у нас є генеральний директор Рівненської атомної, який балотувався в обласні депутати і пройшов від партії регіонів. Допомогли йому в цьому партія «Батьківщина», яка не виставила гідного конкурента, виставила людину, що не проживає в Кузнєцовську, а взагалі, яка проживає в Рівному. Через два тижні після того, як генерального директора обрали депутатом обласної ради, член партії регіонів Москалик голосував за зняття міського голови Анощенка. Якби я був регіоналом, чи дозволила партія регіонів своєму члену проголосувати за зняття Анощенка? Ну, мало того, є ще дуже цікавий факт. По закону міський голова після того, як припинили його повноваження, йому зобов'язані надати попередню роботу. Так от я поновлювався на роботі вісім місяців. А в той же час голова Володимирецької райадміністрації, який від партії регіонів, і два заступники голови Володимирецької райадміністрації були працевлаштовані на Рівненську АЕС. Так хто в нас справжній регіонал? І чому мовчать той же Куц за генерального директора, за всі інші питання? Но як тільки він чує прізвище Анощенка, так зразу регіонал. Йому треба приховати свої злочини, тому що магазин реально вкрав. Тепер робіть самі висновки, хто в нас регіонал і хто кого підтримує. Куц просто хоче приховати свій злочин, а в нього він і не один, а там ціла низка, по яким порушені кримінальні справи. Для того, щоб їх приховати, і начальнику міліції надали квартиру, яку зараз по закону мали б повернути назад, її вже рік не повертають. Вже є рішення суду, що магазин незаконно приватизований, що скасований договір купівлі-продажу. В магазині так само продовжує торгувати його мати і подружка мати. Хоча цей магазин зараз має бути виставлений на вільний конкурс, де кожен бажаючий підприємець може прийняти участь, мав би прийняти участь. І хто більше заплатить, той виграє цей конкурс. Ну цього не робиться.
У соцмережі В О міського голови Ігор Куц назвав цю справу надуманою справою мами Куца. Він говорить, що це було ніби як переслідування, ну так з його слів можна зрозуміти, що це було ніби переслідування за те, що за Майдан, за події ось тут перед, міс-, перед міською радою якраз в ті часи.
Який Майдан? Кримінальну справу по Куцу. Куц згадує протокол про корупцію, де він відбувся скількись там триста чи двісті сорок гривень штрафу за цей магазин. А кримінальну справу по ньому, по цьому магазину, відкрили в дві тисячі чотирнадцятому році. Після того, як я неодноразово звертався вже після Майдану до голів облдержадміністрації, після двох особистих звернень до обласного прокурора, нарешті порушили кримінальну справу і нарешті подали позов до суду про повернення цього магазину міській громаді. Так що ця справа почалась вже після Майдану. І вже починала і влада, губернатор від партії «Свобода», а продовжував губернатор від партії «Удар».
М. Давайте на хвилинку повернемось ще до теми вашого членства в партії регіонів. Взагалі, от, е, за своє життя ви були членом яких партій?
Я був членом партії У Н П в дві тисячі другому році, брати Шевченки мене привели до цієї партії. Потім, коли я побачив, що Жданюк робить з партією, я вийшов у дві тисячі шостому році. І потім ще був членом партії «Батьківщина», коли був перший Майдан, потім вибори, багато разів приймав участь в виборчих комісіях, виборчих дільницях, ну і загітували в «Батьківщину», повірив в цю партію. Але місцевий осередок цієї партії, він вже, ну, на мою думку, він прогнив повністю. Він дискредитує і Тимошенка, і саму партію «Батьківщина».
Тобто членом партії регіонів ви ніколи не були.
Я ніколи не був. Це «Батьківщина», коли вже готувалась до мого зняття, вона готувалась конкретно, навіть в Вікіпедію вписала, що я член партії регіонів. Хоча я ніколи не був і не збираюсь туди. То, що по Куцу склали протокол про корупцію, це найменше покарання, яке він міг відбутись. Там двісті чи триста гривень штрафу наклали, і він залишився на посаді, хоча його мали би і зняти, бо корупціонер не може займати керівну посаду. Насправді там кримінальна справа, вона порушена вже в дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як Януковича в нашій країні не стало, порушена вже новою владою, при новій владі. І справа порушена по статті «Незаконна приватизація комунального майна, зловживання службовим становищем і перевищення службових повноважень». Тобто там ціла низка посадових злочинів, які скоїла група осіб з метою приватизувати цей магазин. То, що воно незаконно, доказав суд, який повернув даний магазин міській громаді. Про що далі говорити?
А яка, яка б тепер мала б бути послідовність дій по поверненню цього майна громаді?
Ну тут ну, послідовність дій прописана в рішенні суду. Скасований договір купівлі-продажу. Тобто це майно належить громаді.
Тим не менше, там іде активна торгівля, там працюють.
Так. Але якщо скасований договір купівлі-продажу, на даний момент орендаря там нема. Оренда закінчилася ще в дві тисячі дванадцятому році.
Зразу об'єкт має виставитись на оренду. А так як орендаря нема, має бути вільний конкурс відкритий. Тобто кожен бажаючий підприємець може, мав би прийняти участь, і хто більше заплатить міський бюджет, той виграє той конкурс.
Тобто, хто саме зараз мав би слідкувати за тим, щоб було дотримане ось це рішення суду?
Є відділ комунальної власності, є прокуратура. Ну, спочатку прокуратура. Є судовий наказ про виконання цих всіх дій, про скасування договору купівлі-продажу. Є судове, є рішення суду, яким скасовано рішення ради про затвердження ціни об'єкту. Ну, тобто суд вже це рішення вступило в законну силу. Ну, у нас же прокуратура, у нас нема такого органу в країні, як прокуратура. Це якийсь імпотентний повністю орган, який нічого не робить, який... Ну, я не знаю, для чого він зараз існує в країні. Якщо їх розігнати, ніхто не побачить.
Тобто ні про яке політичне переслідування тут мова не йде. Тут йде просто мова про незаконну приватизацію майна громади.
Та тут реальне злодійство, просто вкрали. Об'єкт, який коштує на той момент мінімум чотириста тисяч гривень, продали за вісімдесят тисяч. чотириста тисяч гривень коштує квартира такої площі. Магазин, ну, тисяч шістсот, вісімсот, тому що торгові площі рази в два дорожчі, ніж звичайні квартири. Та якщо по місту подивитись, що робиться, дорога по набережній. Це, ну, це пам'ятник безгосподарності. Весною ця дорога вся буде в дирах. Якщо зараз пройде дощ, і там мокрий асфальт, тому що вода проходить під нього. І куди не кинь, от робиться. Люди прийшли заробити гроші.
Сергій Іванович, от у разі вашого обрання на посаду міського голови, от насамперед, чим ви будете займатися? Які питання от у місті такі, що потребують?
Та в місті питань не, неміряно, просто що якщо у нас не буде правоохоронних органів, для початку треба злодіїв не просто прибрати від влади, їх треба, щоб по ним були завершені кримінальні справи, щоб вони в суді відповідали, що ж саме вони зробили. Якщо цього не буде, у нас в країні не буде порядку ніколи. Коли людина не знає, що за те, що вона робить, якщо щось незаконно робить, нема покарання, вона буде далі це робити. Якщо покарають хоча б одного-двох, то задумається, що ж, що треба жити по закону.